Всіх вітаю! Мариновані кабачки з соусом чилі. Нам знадобиться кабачки, на літрову банку йде десь приблизно п'ятсот грамів, часнику, лавровий лист та перець чорний та душистий. Вкладаємо кабачки в банку щільно. До маринаду потрібно літр води, наливаємо в кастрюлю, сто п'ятдесят грамів цукру, сто п'ятдесят мілілітрів оцету, двісті п'ятдесят грамів кетчупа чилі. Ставимо на вогонь до закипіння. Стерилізуємо кабачки. Ось які смачні вийшли кабачки, які ми будемо ласувати зимою. Всім раджу такі приготувати. Дякую за перегляд.